Вітаю всіх на YouTube-каналі Юрій Подорожній. дев'ятого травня Путін збирає чергову вакханалію на Червоній площі, на якій він вирішив прикритись цього разу президентами залежних від нього країн. Власне, ну, з мотивацією того, що в разі, якщо буде якийсь замах у вигляді там вибухівки чи прилетить дрон черговий над Кремлем, то вб'ють не тільки Путіна, а і багатьох президентів, на що, очевидно, ніхто не буде йти. І правильний це розрахунок чи ні, ну, не цікаво, тому що насправді жоден з цих персонажів нічого нового не сказав, да й не може сказати. Єдиний, хто там був цікавий, це Лукашенко. Лукашенко, який був в жахливому фізичному стані, що навіть прес-служба змушена була говорити про те, що у Лукашенка є проблеми зі здоров'ям, чи то з серцем, чи то з якимсь іншим органом. Насправді, за інсайдами, його притруїли, не отруїли, а притруїли, попередили. Попередили, в принципі, ну, таким останнім китайським попередженням. Бо вже перше попередження для Лукашенки, самопровозглашенного президента Республіки Білорусь, уже було. Нещодавно отруїли і оголосили, що це самогубство міністра закордонних справ Білоруської Республіки Макея, який був соратником Лукашенка, він очолював його адміністрацію, а потім був переведений на важливий для Білорусі, важливу для Білорусі посаду міністра закордонних справ. Ну, власне, ті, хто там розповідає про його якусь опозиційність чи там внутрішні конфлікти, я думаю, що це все єрунда. І е, таке попередження у вигляді смерті Макея Лукашенку вже було. Ну, що, чим зараз займається Російська Федерація? Їм необхідно почати зачищати тих, хто може стати реальним таким носієм звинувачень е, після того, як Росія програє. Фактично, от можна вважати стан Лукашенка на Червоній площі, це вже підготовка до зачистки як зовні Російської Федерації союзників, так і всередині Російської Федерації. Ну, загалом, отруєння як метод політичної боротьби і дипломатії в Росії, він має там давнє коріння. В двадцятому столітті труїли Распутіна. Потім, якщо взяти там нашу українську історію, то за останні сто літ два серйозних отруєння було пов'язаних з нашою історією, які організовував Кремль. Це вбивство Степана Бандери, якого агент ка де бе е, штрикнув е, голкою і ввів отруту, і Степан Бандера помер. І друге гучне отруєння – це отруєння Віктора Ющенка. Е, Це теж було отруєння таке е, е, за допомогою якого намагались вибити його з політичної боротьби. Ми всі це добре пам'ятаємо, я не буду переказувати там всю цю ситуацію з нашими агентами, хто там возив, сипав, розслідування ми так і не маємо, ніхто не взявся за це розслідування. От, але два таких гучних. Але і в Росії, власне, з останніх таких серйозних отруєнь, це було отруєння Навального. І це теж було таке шоу, яке влаштувала Еф Ес Бе, з якою співпрацює Навальний, для того, щоб зараз його притруїти. Потім він поїде в Німеччину. В Німеччині він навіть була в цю, в цю піар-акцію отруєння Навального була залучена навіть Ангела Меркель, канцлерка Німеччини. І в кінцевому підсумку Навальний мав повернутися в Росію, там відсидіти якийсь термін і отримати вже якесь там політичне майбутнє, для чого його готували, а можливо ще готують, будемо бачити. Але от отруєння, до речі, Навального, воно перегукується і з отруєнням Ющенка, і з історією з Гітлером, якого теж, теж садили в в'язницю, він там книги писав, а тут отруїли, потім національний лідер, президент там і так далі, і так далі. Тому у Лукашенка історія з отруєнням, в принципі, ясна, і е, таким чином Еф Ес Бе буде ставити крапку з цим невизнаним президентом в Республіці Білорусь.